Останнім часом стало тенденцією, що люди, які 2022 року покинули свої помешкання, почали знов повертатись додому. Це окуповані території. Яке ставлення до того, що мелітопольці та інші внутрішньо переміщені особи повертаються до своїх домівок там, де орудує ворог? Про це ми спитали у запорожців. Рубрика «Точка зору».
Ну, їх, на мою думку, спонукає ближче, говорять, що стіни лічать, вот. Лечат стіни даже домашние. Вот.
Але ж там ворог.
Ворог, ну вони, видите, йдуть это, їм нравится так вот.
Вони хочуть жити в своїх домівках.
Вони хочуть жити в своїх домівках, потому что в гостях, как говорит, хорошо, но дома лучше.
А ви з розумінням ставитесь до цього?
Конечно, да, з розумінням.
Дуже погано відношусь до нашого уряду, тому що вони для цих людей не зробили условій, щоб ці люди наші залишились на наших територіях. Люди повертаються не від хорошого життя.
Нормально, мы сами с оттуда. Место, в котором они всю жизнь жили.
Ну да, свой родной город.
Может, кто-то свою землю обустраивал столько лет, а тут война и резко все.
Отдушина, так сказать.
Да.
А як ви тут почуваєтеся? Ви ж отлично.
Отлично.
Тобто вам нема причини повертатися сюди?
Отлично.
А мы везде хорошо себя ощущаем.
Да.
А за кордоном у людей є можливість якось себе реалізувати, там в них є житло, їм надають роботу, та в них є шанс жити в безпеці. Ось, а коли вони повертаються у небезпеку, це для мене незрозуміло. Тим паче на окупованій території.
Вот это не знаю, честно слово.
Не знаєте.